Да, вітаю вас.
Наскільки загалом більше в середньому доведеться платити українським споживачам за світло і воду, і водовідведення загалом?
За електроенергію, да, дійсно, тарифи на електроенергію 1 червня піднімаються на 83%. В середньому сплата в одному домогосподарстві платіжка зросте десь в середньому на 250 гривень. А підняття тарифів на водопостачання, водовідведення поки що відтерміновано ще на 2 тижні, тому чекаємо остаточного рішення. Сьогодні НКРЕКП не прийняло рішення, перенесли знову ж підняття тарифів на водопостачання, на водовідведення ще на 2 тижні.
На що ж все-таки витратять оці додаткові кошти?
Ну, як стверджують наші можновладці, ці кошти повинні йти на відновлення інфраструктури, на збільшення заробітної плати енергетиків. Але по моїм особистим розрахункам, якщо брати ці кошти, про які йде мова, зростання тарифів, то нам для відновлення інфраструктури, а по даним того ж Міненерго, відновлення інфраструктури це десь в середньому пошкодження інфраструктури склало на суму 8 мільярдів гривень, там 8,7 навіть десятих мільярдів гривень, то це більше 10 років потрібно на те, щоб відновити енергетичну інфраструктуру. То ми розуміємо, що тут логічний ряд трошки не відповідає тому, що було заявлено. А як на мене, всі ці кошти підуть на плату боргів за інвесторам зелену енергетику. На кінець квітня борги з зеленою енергетикою складали близько 18 мільярдів гривень. Так що, як на мене, всі ці кошти і в подальшому будуть йти на сплату тим, хто вклався в зелену енергетику. А по факту ж ми розуміємо, що скажімо так, державне підприємство «Гарпок» сплачує за електроенергію близько 5 гривень за 1 кВт на годину. Хоча електроенергія на сьогодні на ринку для бізнесу, для бюджету, для комунальних установ коштує в середньому 3,5 гривні. Тобто ми переплачуємо, чомусь переплачуємо під час війни 1,5 гривні за кіловатну годину інвесторам, хоча я вважаю, що в цій ситуації повинні були давно вже прийняти ще в минулому році закони Верховної Ради, всі інвестори в зеленої енергетики, будь ласка, самостійно виходьте на ринок і продавайте свою енергетику. А бюджет хай займається питаннями відновлення інфраструктури. На жаль, у нас зробили навпаки, переклали на простих українців всі борги зелених енергетиків і подальші виплати також будуть лежати на наших з вами плечах. А там всі ці олігархи будуть власники обленерго, олігархи, депутати, політики, колишні можновладці, вони будуть отримувати кошти за електроенергію з державного бюджету.
А чи зможуть українці взагалі отримати субсидії і все ж таки, які найбільші проблеми виникають у цьому питанні?
Ну, з субсидіями, я думаю, буде все нормально, враховуючи ситуацію з боргами. А як ми знаємо, люди не можуть отримати субсидії, маючи борг там 317 гривень. А так як борги за житлово-комунальні послуги за півтора року зросли на 60 мільярдів гривень, на 1 січня 2022 року борги за житлово-комунальні послуги складали 81,6 мільярдів гривень, а на 1 квітня складають щонайменше 140 мільярдів гривень. То в цій ситуації багато українців фізично не зможуть отримати субсидії, так як в них будуть величезні борги. Тому питань з субсидіями от я якраз не бачу, тому що їх реально немає кому їх виплачувати. Більшості українців є величезні борги за комуналку.
Ну, ДТЕК, приватна компанія, «Енергоатом», «Укргідроенерго» – це все ж таки державні. І от питання одне, вони зараз поки що є на якійсь межі банкрутства, чи чому, до прикладу, українці мають платити кошти, ну, зі своєї кишені?
Ну, я б не сказав, що вони на межі банкрутства. Серед названих вами компаній «Укргідроенерго» і ДТЕК входять. «Укргідроенерго» взагалі найприбутковіша компанія України, друга вона, по-моєму, найприбутковіша компанія України після «Укргазвидобування». А ДТЕК входить в десятку найприбутковіших компаній України. Тому казати, що вони там на межі банкрутства, я б не сказав. Вони показують чудовий економічний результат і фінансовий результат під час війни. Тому чому українці повинні сплачувати кошти, як нам кажуть, на відновлення «Укргідроенерго», коли в них вони сплатять там величезні кошти в бюджет? Ну, тут в мене питання, а навіщо тоді бюджет, навіщо тоді країна, яка не може забезпечити під час війни хоч якусь допомогу простим українцям?
Ну, якщо говорити об'єктивно, то вони і до повномасштабної війни не вкладалися в модернізацію, бо ж не було ніяких європейських установок, обладнання. І от питання в тому, чи є взагалі якесь розслідування, яке б, ну, і з'ясовувало питання, чому цього не робилося.
Ну, розслідування я не чув про якісь розслідування, чому не вкладали в обладнання. Ну, до речі, якщо казати про Гідроенерго, «Укргідроенерго», то вони вкладали кошти в модернізацію, вони і в минулому році вкладали кошти в модернізацію, але тут перерозподіл коштів, які в них є, наприклад, накопичились ці кошти, да, там десятки мільярдів гривень, які були заплачені в бюджет, ці кошти можна було перерозподілити якраз на відновлення інфраструктури, на збільшення зарплати енергетиків, або також паралельно з цим розбиратись з діяльністю «Енергоатома», діяльністю «Центренерго». Як так вийшло, що ці компанії стали збитковими, хоча до 2019 року вони були надприбутковими. Куди ділись кошти і хто за це відповідає? Ну да, поміняли вже двічі, поміняли генерального директора «Центренерго». Ну, а от розслідувань поки що ми не бачимо. Поки що бачимо тільки заяви і зміну керівництва.
Якщо розглядати кейс Фірташа і взагалі облгазів, чи не виникне отут схожих якихось проваджень саме із світлом?
Ну, потрібно розбиратись, тому що кейс з облгазами показує на величезне зловживання на містах газового монополіста. Чи є зловживання на містах обленерго? Та є. Я впевнений в цьому, я неодноразово себе на Facebook-сторінці про це писав. Вінниця обленерго, Харків обленерго, Запоріжжя обленерго, там розкрадання в десятках мільярдів гривень. І все це є навіть запротокольовано і є відповідні кримінальні впровадження. А в Харкові, наприклад, перекладали кошти на звичайних побутових споживачів, тариф, який повинен йти був на промислові підприємства. Тобто, якісь там робили свої махінації наші енергетики, і люди, звичайні люди з багатоквартирного будинку, сплачували за промислові підприємства. І це було сплошь і рядом, і тому тут не питання, питання до правоохоронних органів, чому вони нічого не роблять, щоб розібратися з обленерго. І, до речі, подивимося знову ж на фінансову звітність обленерго. Більшість обленерго, крім тих, хто знаходиться при фронтовій зоні, показали, що вони показали такі фінансові результати економічні, що вони стали надприбутковими у 2022 році війни. Я тоді, як це зрозуміти? Якщо вони внесли там руйнування величезне, вони не могли працювати, звідки такі прибутки в них? Тут також потрібно розбиратися, звідки ці кошти і чому так вийшло. Якщо в них все добре, навіщо ми тоді повинні сплачувати різницю в тарифі? Хай обленерго покриває різницю тарифу свого прибутку. Це, напевно, правильніше буде, щоб брати у простих українців.